Багатий, прекрасний і нескінченно різноманітний дивовижний світ природи. Наше спільне щастя – жити на планеті Земля, у цьому дивосвіті природи, спілкуватися з нею. Її краса не може не бентежити душу. Ось жимолость капріфоль, що зустрічає мене в садочку своїми чарівними квітами з дуже ніжним і чудовим ароматом, особливо у вечірні години. Жимолость капріфоль, або ще її називають козячий лист, дуже швидко росте, за сезон півтора-два метри має. Квітка живе в середньому три-чотири дні. Цвітіння продовжується три тижні. Це посушливе літо без дощу капріфоль добре перенесла. Вона у мене без поливу і радує уже не перший раз своїм цвітінням на верхніх пагонах. А я весь час захоплююсь красою, що дивосвіт безмежний нам несе, і сонечком, і квіткою ясною. Мене дивує і радує усе. Ось колхікум або пізноцвіт, або осінній крокус. Це не перша моя зустріч з ним в цьому сезоні. Минулого разу він також квітував, але не так пишно, не так рясно. Цього разу, приїхавши на дачу, він мене так здивував. Я була так очарована його неймовірно рясним квітуванням, його чарівними квітами. Навесні це листя, а восени це чарівні квіти. Квіти колхікума невибагливі, морозостійка ця рослинка, і через п'ять-шість років її потрібно розсаджувати, тому що цибулинки дрібнішають і перестають цвісти. Але зараз яка це чарівна квітка, яка це неймовірна краса. Це досить посухостійка рослинка, вона добре витримала це жарке літо без дощів і без поливу. І вона тільки радує своєю красою. Вона досить невибаглива у догляді. Посадила і все. Тепер тільки радію її красі, тільки зачарована її квітами, тільки милуюсь цією неймовірною, неймовірною красою.
Краса землі, вона усіх вражає, в ній кольорів і форм безмежно є, вона захоплює, дивує, надихає, в ній кожен помічає щось своє. Ці квіти патріотичного кольору. Чому? Тому, тому що це квіти мають бузкове забарвлення, зібрані в великі суцвіття, такі букети чудові, а серединка у них жовтенька, як забарвлення нашого стягу. Найбільш вдалий час для посадки та пересадження квітки – це серпень. Саме в серпні минулого року я їх і посадила. Цибулина в цей період перебуває у стані спокою і має гарний запас поживних речовин. І може дати квітку в перший же рік. Так це і було минулого року. Я помилувалася квіті... цвітінням цієї квіточки уже минулого року. Тільки це цвітіння було поодиноке, а тепер я маю ось такі чарівні букети. Та не тільки красою квітів ми насолоджувались цього разу. Потрібно було зібрати ще урожай. Восени врожаї збираємо на городах і в садах. Для зими їх заготовляємо також. Так ось у нас ще досить багато томатів різних, і ми їх зібрали. Ось так чималенько корзинок зібрали томатів, перчиків і синеньких, і потрібно було їх переробити, заготувати на зиму. Як я вже говорила в минулих відео, у нас є така соковижималка електрична, Bosch, подарував нам її син, тому з нею дуже досить швидко справлятися із переробкою томатів. Ми сок, на сок деяку частину томатів використали, тому що сок якось у нас більше йде. Ну, звісно, що робили і інші заготовки із томатів. Це і кетчупи, і салати, і просто закрили меншенькі томатики. І заквасив чоловік, він любить такі помідорчики, я люблю більш солодкуваті. До сок ми, як я вже раніше розповідала, нічого не додаємо, просто закриваємо натуральний сок. І він досить смачний, нам такий подобається.
Незважаючи на те, що літо було досить посушливе, не всі, всі вірніше дивуються, коли я говорю, що у мене городина без поливу. Це так, скважини ми не маємо, і тому городина у нас без поливу. Ми добре проливаємо розсаду під час посадки, потім за весь сезон ми тільки підживлюємо і обробляємо від шкідників, а поливу наша городина за весь сезон не має. Якось уже ввійшло в звичку, по-іншому не скажу, так ми були навчені батьками, так наші батьки були навчені своїми батьками. Моя бабуся, моя мама заготовляли консервацію раніше, хоча зараз настав такий час, такий період, що всі, ну, багато хто відмовляється від консервації. Але, ну, не знаю, як можна купувати щось у магазині, коли є свій город, коли вирощуєш власноруч все на городі. Звісно, що це здоров'я, час, сили, але як приємно радіти результатам своєї праці. Минулого року, коли я робила перепланування у садочку і із основного саду забрала очіток видний, то я його пересадила на город, на квітник, де глинище, і я його пересаджувала також у спеку. Але, як не дивно, він добре прижився на цьому місці. Висадила я його бордюрчиком, і він прижився і росте, і радує мене. Нові. А ще цього року також сюди ж, на цей квітничок, я посадила новий очіток із такими, дивіться, ніжненькими квіточками. На жаль, сорту очітку не знаю, тому що купувала його на базарі, як зазвичай. Цей світ казковий, скрізь краса і диво, і симфонія чарівна, звукова. Цікаве все, яскраве і мінливе, природа дивовижна і жива.
А ще у мене на городі росте деревій або тисячолисник, бо ще його називають серпоріз, кровавник або ранник. Він має такі назви, тому що вміє добре зупиняти кров при будь-яких кровотечах. Він зупиняє кров, але при цьому не тромбує її, не створює тромбозів. Деревієм навіть умивають обличчя ті, у кого червоні вугри. Він добре е, допомагає при герпесі. Деревій допомагає зробити шкіру обличчя красивою і навіть без зморшок. Ось така чарівна наша природа. А ще цього дня я ходила по городу і збирала насіння на слідуючий рік, насіння циній або майорів. Як ви знаєте, я дуже люблю висівати майори по всьому, по всій городині, майори, чорнобривці, і сама заготовляю. Дивлюсь, такі дуже гарні є махрові пишні, ось такі рожеві квіти, великі, червоні. Тому, щоб не втратити і не купувати, і мати змогу висіяти наступного року, ось я заготовляю це насіння. Дуже багато я збираю різних видів, які маю кожен рік. Мені цинія дуже подобається. Ось також, як не згадати про цинію, коли говорити про таке посушливе літо, яке ми мали цього року. Клімат змінюється і потрібно для саду підбирати такі рослинки, вже, що будуть досить посуховитривалі. Як на мене, то цинія, чорнобривці – це саме такі рослинки, тому що я також їх не поливала, а мала таку красу. Ну і очітки, звісно, що очітки. Але тільки ось очітки, які уже старіші кущі, омолоджувати. Ну і ще квітне садочок хоста подорожникова. І я її квіти не обрізаю, а також радію її квітуванню. Ось так і все прийшло в цьому світі, щоб жити і радіти, рости, цвісти і радості й теплі, щоб дивуватись, мріяти, любити на цій прекрасній і святій землі. Дякую всім, хто сьогодні був разом зі мною.